Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ветеран азовець розповів, що приватні монополісти ритуальних послуг погрожують йому розправою. Фірма «Пьотр Великий» та її власниця Алла Ландар почали погрожувати розправою ветерану війни азовцю Олександру Скорику, який зараз працює заступником директора державного комунального підприємства «Спецкомбінат». Міська влада Києва вирішила зруйнувати монополію ритуальної мафії. Домовилися, що опікуватися цим питанням будуть ветерани. Заступником директора спецкомбінату було призначено ветерана Олександра Скорика, який захищав Азовсталь, але це не зупинило мафію від погроз та атаки на захисника. Причина – мої попередні заяви щодо перевірок бізнесу на смертях до міського голови, голови військової адміністрації, а також у прокуратуру, заявив ветеран. Коли з містом та правоохоронцями почали наводити лад, мені стали надходити погрози, дзвінки з невідомих номерів зі словами «Ритуальні послуги – це не твоє, вояко, залиш бізнес бізнесу». Знаєш, чому так, бо вже не можуть вбитим горем рідним захисникам впарити труну за п'ятсот тисяч гривень, бо нарешті місто почало наводити лад у сфері ритуальних послуг. Час припинити це свавілля, повідомив Олександр Скорик.